Mr. President, Yalda Hakim from Sky News.
Пане президенте, Sky News, Ялта Хакім.
Has there been any communication with the administration since the Oval Office meeting?
Чи була якась комунікація з адміністрацією після зустрічі у Овальному кабінеті?
Have they reached out to you?
Чи вони з вами зв'язувалися?
And separately, you talked about resignation a few days ago.
І окреме питання: ви говорили про те, щоб піти з посади кілька днів тому.
What are you thinking about elections?
Що ви думаєте про вибори?
Я. Ну, комунікації є.
There is communication.
Не на моєму рівні.
Not on my level.
Да. А що стосується піти з посади,
Resignation, my resignation.
якщо мене міняти, ну так я можу просто дати, так, як сказати,
If I'm to be changed, then
з того, що зараз відбувається з підтримкою, міняти мене просто, це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори. Треба мене ще й не допустити.
you would need to prevent me
Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною.
a bit more difficult.
А я сказав, що я міняю на НАТО.
And I said that I'm exchanging
Значить, я виконав своє завдання.
And then it means that I fulfilled
Що є НАТО і війна закінчилась, значить, я виконав свою місію.
There is NATO.
Хоча, якщо чесно, це виглядає, ну, що люди, не будемо казати їх посади, скажімо так, громадяни інших країн розказують українцям, який у них повинен бути президент. Особливо, якщо це люди займають офіційні посади. Це, ну, якщо чесно, виглядає неконструктивно і недемократично. Ми ж говоримо про цінності, ну, це точно виглядає не дуже демократично. Хоча я відверто кажу, може, це вихід для всіх, і для Путіна, і для всіх. Якщо я не такий гнучкий, як вони кажуть, так, ну так я міняю на НАТО. Чесно кажу.